Сьогодні на нашому занятті ви узнаєте дещо таке, від чого, можливо, в когось перехопить подих. Наприклад, ви узнаєте, що є числа менші за число нуль. Також ви узнаєте, що від числа двійка можна відняти число п'ятірка. Раніше ми говорили, що від двійки відняти п'ятірку не можна. А сьогодні ми з'ясуємо, як це можна зробити. І багато чого іншого. Давайте познайомимося з так званими від'ємними числами. Що ж це за такі числа від'ємні? Чому ми до сих пір їх не знали, не використовували? Від'ємні числа – це числа, в записі яких є знак мінус. Ну, скажімо, мінус два, мінус одна ціла три десятих, мінус нуль цілих одна десята. Будь-які числа, які були нам раніше знайомі, тепер попереду ми можемо поставити знак мінус і будемо називати ці числа від'ємними. Ви задасте питання, а ті числа, які були раніше, як, як тепер будемо називати? дві цілих п'ять десятих, сім. А ці числа будемо називати додатними. Усі числа тепер у нас будуть поділятися на від'ємні і додатні. Увага! І ще є одне число, яке не відноситься ні до від'ємних і не до додатних, але трішки пізніше про нього. У нас, ми знаємо, вже працювали з такими числами, як сім, говорили, це натуральне число, дві цілих п'ять десятих. Як же тепер ми будемо до них відноситись? Тепер ми будемо відноситись до них як до додатних чисел. Отже, якщо ми маємо число дві цілих п'ять десятих, це значить плюс дві цілих п'ять десятих. сім – це значить плюс сім. Якщо в нас є одна третя дробове число, то це є плюс одна третя. Домовились. Якщо ми хочемо говорити про від'ємні числа, то обов'язково перед числом, попереду числа, необхідно написати знак мінус. Якщо ми хочемо говорити про всі інші числа, про додатні числа, то знак плюс можна писати або не писати. Отже, якщо у вас тепер з'являється деяке число, наприклад, число вісім, то ми вважаємо його додатним. Тут за замовченням знак плюс не пишеться, а значить це є плюс вісім.
Усі числа, які ми тепер знаємо, ми поділяємо, ну, мабуть, на, на три види. Від'ємні числа, які з мінусом, додатні числа, які з плюсом, і між ними знаходиться число, яке не відноситься не до від'ємних і не до додатних, це число нуль. Число нуль. Попереду ми ніколи не пишемо ні знак плюс, ні знак мінус. Це число не відноситься ні до додатних, ні до від'ємних. Давайте тепер подивимось, а як же ці числа між собою, між собою співвідносяться? Всі числа, від'ємні, додатні, можна розмістити на числовій прямій. Якщо до цього часу у нас з вами ми використовували так званий координатний промінь, і початок відліку у нас був нулик, потім ми ставили одиничку, то тепер ми зможемо малювати не промінь, а координатну пряму. Тобто пряма не має початку, не має кінця, і ось тут ставимо стрілочку, це означає, що це додатній напрям. Отже, числа, які стоять праворуч від нуля, називаємо додатними. І тут можна ставити плюсики. Ну, ми вже домовились, можна ставити, можна не ставити. Числа, які знаходяться на числовій прямій, або на числовій осі, або ще інколи говорять на координатній прямій. Оця пряма називається координатна. Числа, які знаходяться ліворуч від нуля, це від'ємні числа. Отже, ось от на відстані, де нам розмістити, наприклад, число мінус один? На такій же відстані від нуля, як плюс один, тільки плюс один праворуч від нуля, а мінус один ліворуч від нуля. Отже, мінус один розміщується ось тут. Мінус двійка, відповідно, ось тут. Давайте згадаємо, що на прямій, ну, на промені, в даному випадку на прямій, є точки. Так от кожна точка не тільки тут, а і ось тут, і, скажімо, ось тут, має свою координату. Давайте запишемо, нехай це буде, точку позначимо буква А, Б, С, Д, Е. Ну і нехай тут, скажімо, Точка К. Давайте запишемо координати кожної точки. Точка А, говорять, має координату мінус два. Записується це ось отак в круглих дужках поруч з буквою. Сама буква велика, прийнято писати. Точка Б має координату, увага, дивимося, це між мінус один і мінус два. Це число тут відповідає цій точці мінус одна ціла п'ять десятих. Точка С, відповідно, мінус один. Точка Д. Оце той нулик, який стоїть окремо, відокремлений від додатних і від'ємних, посередині, можна так сказати. Точка Е. Дивимося, це дробове число, очевидно. Це число нуль цілих п'ять десятих. Можна писати плюс нуль цілих п'ять десятих, можна писати просто нуль цілих п'ять десятих. Точка К. Ну, дивимося, для того, щоб точно назвати координату точки К, нам необхідно відмітити ось отут четвірку і подивитися, на скільки відрізків поділено цей відрізочок від трійки до четвірки. Ну, умовно кажучи, зараз у нас немає клітинок, можна сказати, що це три цілих дві десятих. Знак плюс я навмисно не пишу. Отже, у нас з'явилися від'ємні додатні числа. Інколи число нуль відносять до ось оцих чисел. Тоді про них говорять, що це невід'ємні числа. Отже, якщо ми говоримо невід'ємні числа, то мається на увазі всі додатні і в тому числі нулик. Аналогічно можна сказати про ось оці числа разом з нуликом. Це недодатні числа. Отже, від'ємні числа і нуль називаються недодатними. Можна сказати, тільки від'ємні числа. От якщо тут нулик навести, то тільки від'ємні числа будуть починатися ось звідси і розповсюджуватись ліворуч. Тільки додатні числа будуть починатися ось звідси і простягатися праворуч. А тепер давайте трішки поговоримо, а що ж нам дають ці числа, навіщо вони нам потрібні? А справа в тому, що ну, більш детально про додавання, віднімання дії з числами ми поговоримо на наступних заняттях, але вже сьогодні ми маємо сказати, що якщо раніше два відняти п'ять ми говорили, цього зробити не можна, то тепер буде можна. І я вам скажу відповідь, тут буде мінус трійка. Чому, я потім поясню на наступних заняттях, але цю дію ми тепер маємо можливість виконати.
Де використовуються від'ємні числа? Ну, наприклад, в оточенні, в побуті, в фізиці ми часто вимірюємо температуру. І вже ви, мабуть, мали змогу бачити термометр. І якщо той термометр, яким ми вимірюємо температуру тіла людини, то там десь отут тридцять п'ять градусів, тридцять шість, там тридцять сім. Але якщо ми маємо е, термометр для вимірювання температури оточуючого середовища, скажімо, на подвір'ї, то температура, інколи говорять, там буває і від'ємною. Це буває взимку. Так от, якщо розглянути термометр для вимірювання температури на вулиці, то тут ось є така позначка, називається нуль. І оця температура – це та температура, при якій починає замерзати вода. Отже, якщо ми вийшли на подвір'я восени чи взимку і бачимо, що на воді появляється така тоненька-тоненька крига, то оце якраз і є температура нуль. Якщо температура повітря збільшується, або, кажуть, теплішає, то ми, відповідно, будемо, стовпчик термометра буде рухатись ось так, ну і, відповідно, будемо говорити, там, наприклад, плюс двадцять градусів. Кажуть, температура підвищується. Якщо ж температура починає, на, на дворі починає холодати, то кажуть, що температура знижується. Чому знижується? Та ось тому, що стовпчик термометра, він же ось тут знаходиться у нас, зафарбований спирт, то тут знаходиться червоненький, так? Інколи тут буває інша рідина або метал, е, навіть ртуть буває, ну, але в більшості зараз це спирт. Так от, стовпчик термометра може бути і ось такий. А це вже, відповідно, буде мінус десять градусів. Отже, якщо стовпчик був, скажімо, ось тут, а потім перемістився сюди, говорять, що температура знизилася саме тому, що стовпчик знизився. І взагалі говорять, що температура від'ємна. Отже, якщо сказати, що температура повітря мінус десять градусів, іншими словами, це означає, що на подвір'ї десять градусів морозу. В деяких випадках від'ємними значеннями користуються Наприклад, якщо говорять про рівень поверхні землі. Отже, рівень поверхні можна прийняти також за нульову позначку, і все, що вище гори, це додатні метри. Наприклад, висота гори там два кілометри або плюс два кілометри. Але бувають ще й впадини. Бувають впадини. Тоді можна говорити, що рівень поверхні від'ємний або нижче. От якщо ми йде, це рівень океану або рівень води в морі, а далі десь гора, а далі десь п'ять і впадина, і п'ять. Так ось оцю позначку приймають отут за нуль. Все, що вище, це відповідно висота вже над рівнем моря буде додатня, там плюс два, там дві тисячі метрів. А ось оця позначка, це вже від'ємна, там мінус тисяча п'ятсот метрів, умовно говорячи. Ось такі вони від'ємні числа. Ми зараз познайомилися з їх існуванням, ми з'ясували, навіщо вони потрібні. І тепер ми можемо, не можемо, а маємо навчитися ними користуватися вже для виконання обчислень, для використання в побуті і багато чого іншого. Я з нетерпінням чекаю наступного заняття, коли я зможу вам розповісти, а як же працювати з цими від'ємними числами, що з ними можна робити, як їх використовувати і де. Чекаю до наступних зустрічей. На все добре. Пока.